Як і обіцяла, відразу долучаю до розмови гостя Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Богдане, вітаю у студії.
Вітаю вас.
Ну, почнемо говорити з тих заяв, які лунають зі Сполучених Штатів. США розглядають питання передачі патріотів для України. Таке заявив президент США Дональд Трамп. За його словами, ці системи необхідні Києву, щоб захиститися від російських обстрілів. Послухаємо.
Вони необхідні Україні для оборони. Ми це розглядаємо. Я не хочу бачити, як вбивають дітей. Ці ракети неймовірно ефективні. Ми їм допомагали і будемо далі допомагати. Ситуація досить складна. Побачимо, що буде далі. Я вже казав, що був дуже незадоволений розмовою з Путіним. Схоже, він хоче йти до кінця і вбивати людей. Це погано. Мене це не влаштовує.
І Берлін веде інтенсивні переговори з Вашингтоном щодо передачі систем «Патріот» для Києва. Це повідомив речник німецького уряду Штефан Корнеліус. Водночас зауважив, існують різні способи задоволення потреб України в протиповітряній обороні, утім не уточнив, які саме. Власне, що сталося з тими «Патріотами»? Передача їх була призупинена буквально вже з Польщі. Тепер Дональд Трамп каже, подумаємо, вони для оборони України і Україні треба. Що це за маніпуляція, на вашу думку? Чи це злий умисел, чи це якийсь повний дисконект в адміністрації Сполучених Штатів? Тому що призупинення допомоги було несподіванкою і для адміністрації, і для Конгресу, і для республіканців, і для демократів.
Ну, я не думаю, що призупинення допомоги було такою аж несподіванкою. Чому? Тому що, в принципі, Трамп, він обіцяв під час своїх передвиборчих дебатів, кампанії, що він точно буде інший, ніж Байден в контексті і підтримки військової України. Тому, в принципі, це питання, воно десь було вже визначене, але дійсно ці ініціативи, які Трамп анонсував і реалізовував з росіянами, це така відновлена комунікація, пошук все ж таки можливостей хоча б проміжний результат в контексті російської війни досягнути, він не полишав певну надію, що це йому вдасться в комунікації з Путіним. Як тільки ми побачили, і вже публічно Трамп це підтвердив, що ця комунікація набагато складніша, ніж він очікував, і що Кремль не готовий йти на якусь адекватність і на ті пропозиції, які згенеровані були його адміністрацією, тоді, в принципі, два варіанти для Трампа і його адміністрації підготували. Перший варіант, він також про нього зазначав, це поступовий, можливо, або різкий вихід з контексту російської війни і перефокусування на якісь інші напрямки, як ми бачимо, там Близький Схід, це можуть бути також внутрішньополітичні питання більше. І інший, це, я це називаю часткове або лайтове повернення до підходів Байдена, це продовження військової допомоги Україні, але, знову ж таки, вже за гроші.
І ці гроші, я думаю, Трамп може і хоче отримувати також від європейців в контексті якраз тих самих ракет до Петріотів. І, власне, він це зможе прокомунікувати, що, мовляв, війна російська триває, як він зараз зазначив, я не хочу, щоб вбивали українців, зокрема дітей, росіяни. Путін не йде на компроміси ніякі, не хоче адекватної реакції на мої пропозиції. Ну і, власне, я вже не даю просто зброю, як це давав Байден. Нам надходять фінансові інструменти, гроші, долари. І таким чином, в принципі, це одна також стратегія, яка може застосовуватися адміністрацією Трампа, допоки російська війна триває, і Трамп не може змінити кардинально цей контекст безпосередньо наразі.
Ну, але дивіться, що сталося. Менше тижня тому була прес-конференція Дональда Трампа, на якому українська журналістка BBC поставила питання про захист, зокрема, Києва патріотами. І тоді Трамп дуже довго з нею говорив, питав про її дітей, де вона живе, де її чоловік воює. І сказав, ми подивимося, що ми можемо зробити. І потім нібито під Хегсет в односторонньому порядку ось призупиняє цю допомогу. Чи могла це бути самодіяльність саме Гегсета, чи ні?
Я думаю, що ні. Я думаю, що рішення, які дуже є важливими в контексті безпосередньо підходів безпекових, зовнішньополітичних щодо Росії, щодо російської війни, вони не можуть одноосібно Хегсетом прийматися без погодження або принаймні комунікації з Трампом. Тому я переконаний, що це не могло без відома Трампа відбутися. Хоча Трамп може потім в дечому зробити, якщо потрібно буде, винуватих, як він це, наприклад, зробив з Маском і сказав, що ой, Маск там своїм доджем стільки наробив багато чого поганого, я про це не знав. Трамп це вміє робити, але в цьому контексті, я думаю, це дуже важливе, чутливе питання. І так, як ми знаємо, Трамп любить також все досить не те, що контролювати, але без його відома такі важливі рішення, які впливають потім на серйозні речі, вони не можуть, на мою думку, реалізовуватись.
Зверніть увагу на мапу повітряних тривог, поки там дивно світиться Вінниччина, Київ і Харківська область, але моніторингові пабліки повідомляють про зліт Міга, тому, очевидно, вона буде ширитись. Доведеться коригувати плани, але ми ще залишаємося в ефірі. Чому питаю про Трампа, про Гегсета? Це все в контексті телефонної розмови спершу з Путіним, потім із Зеленським, тому що вже ширяться конспірологічні версії, чому це так сталося. І, до речі, її, ну, фактично озвучив Фрідріх Мерц. Він вважає невипадковим збігом ось цей взаємозв'язок атаки на Україну із розмовою Трампа та Путіна. Це повідомив речник уряду Штефан Корнеліус. Водночас зазначив, наслідки останніх російських обстрілів мають пришвидшити ухвалення рішень щодо Москви, зокрема і санкційного тиску. Атака на Київ, розмова, ну, атака сталася після розмови, але перед розмовою була призупинена ось ця допомога.
І ми пам'ятаємо вимоги Росії для оголошення перемир'я. Це зупинка будь-якої допомоги для України, зупинка мобілізації. Ну, фактично, ми маємо залишитися знезброєними і піддатися, ну, скажімо так, капітуляції. Ви бачите такий зв'язок із обстрілами і призупинкою зброї? Що це міг бути, ну, знаєте, така демонстрація Путіну. Дивіться, ми погоджуємося, ми йдемо вам на зустріч.
Я думаю, що, можливо, не зовсім. Все ж таки, да, багато інколи різних теорій, в тому числі конспірологічних, щось накладається, нашаровується. Але ми бачимо, знову ж таки, вже застосовану практику таких обстрілів. Це ж не поодинокий, на жаль, обстріл. Вони з певною регулярністю і ескалаційними масштабами відбуваються з боку Російської Федерації. Тобто, таким чином, я думаю, Путін демонструє також і Заходу, і Сполученим Штатам Америки, і Трампу, що вони дійсно не готові йти на ті якісь точки дотику або компроміси адекватні, які були скоординовані нами, європейцями і американцями, як мінімум до безумовного припинення вогню. Да, вони зазначили, що їм це не цікаво, і вони готові продовжувати, причому не просто продовжувати так планово, як вони це робили, а ще більше, з більшою масштабністю, запускати по 500 дронів за раз. Так? І це якраз демонстрація, на мою думку, також в чомусь і слабкості самого Трампа, і його фактору, тому що, на мою думку, лише Трамп, його прихід в овальний кабінет і фактор Трампа міг кардинально дійсно змінити контекст російської війни.
Про швидкісну ціль через Чернігівщину на Київщину повідомляють повітряні сили. Будь ласка, ідіть в укриття, будьте обережні. Якщо говорити про ось ці перемовини, про слабкість Трампа, яку, ну, ми, власне, побачили, є його заява. Путін хоче не припинення вогню в Україні, а продовжувати убивати людей. Таке припускає Дональд Трамп. Послухаємо.
Я вже казав вам, що був дуже незадоволений розмовою з Путіним. Схоже, він хоче йти до самого кінця і продовжувати вбивати людей. Це недобре, це погано. Я був незадоволений.
Так, інформую щодо ракети, вона продовжує рух на Житомирщину, тому зважайте, будь ласка, на це, будьте обережні. Ось ця заява Трампа про те, що він розчарований Путіним, ну він буває розчарований Путіним і Зеленським, ну але от зараз конкретно він розчарований Путіним. Наскільки вона для вас є, ну, визначальною? Чи ні? Чи це...
Я думаю, що вона є дійсно тією заявою, яка публічно змінює риторику і той контекст, який склався от під час цих взаємин в комунікації між Трампом і між Путіним, коли такі реверанси були. Я розумію, в нас в Україні досить подекуди дійсно емоційно ставилися до того, як там Трамп комунікував з Путіним, але знаючи трішки глибше підходи Трампа, Я все ж таки вважаю, що він обрав свідомо таку стратегію до Путіна, мовляв, більше пряником, спробувати з ним до чогось домовитись.
Друг Владимир, друг Владимир.
Ну, от, власне, так. Ну, він не єдиний, хто інколи використовував такі паттерни, скажімо так, да, в дипломатії не публічно, але в той же час ми побачили, що це не дало того ефекту, на який, можливо, Трамп розраховував. Тому він зараз вже публічно. Раніше, можливо, він також був, я не можливо, я впевнений, він також був незадоволений Путіним і Кремлем, тому що йому не вдалося швидко досягнути, бодай, проміжного результату. А він хотів це швидко зробити. Це навіть не 24 години, навіть оця інтенсивність, ми пам'ятаємо, форматів різних, переговірних команд, це все було за рахунок якраз Трампа і його бажання швидко щось реалізувати.
24 години, ми пам'ятаємо.
Чому? І тут моя також теорія, тому що його радники зазначали, і він сам має певне відчуття, що такі росіяни, вони розуміли, що Путін буде затягувати цей процес. І він, не реалізувавши свій задум щодо швидкого результату, зараз вже публічно комунікує, що я розчарований Путіним, тому що він не йде мені назустріч в тих чи інших підходах. Натомість Путін, він зацікавлений в тому, щоб комунікація з Трампом продовжувалась. Тобто, і в адміністрації Трампа також про це розуміють. Тому вони грали на таких речах, які, можливо, могли б повпливати, але не повпливали. Це санкції, це вплив на певне коло оточення Путіна, яке зацікавлене в тому, щоб санкції були або мінімізовані, або навіть їх зняли, і вони могли зробити свої справи як раніше до війни. Тобто, я думаю, американці на це ставили, але ця ставка не спрацювала, тому що дійсно і в Кремлі, і в Путіні також багато чого змінилося після 2022 року, і, на жаль, вони також зацікавлені, щоб американці поступово виходили з контексту російської війни і не допомагали нам у військовому плані. Вони це визначають як свою ключову тактику на даному проміжку часу в російській війні.
Ну, але в що це може вилитись, оце роздратування Трампа? Ну, раз і вийшов з перемовин. Власне, це те, чого Росія і казала. З іншого боку, чи вони будуть продовжувати тягти отак ніяк, мляво, з заявами про те, що Путін і Трамп чудово поговорили, домовилися про обмін кінопродукцією.
Ну, це ж також, да, ні про що, якщо ми кажемо по суті, да, по якихось результатах. Але питання в іншому. Питання в тому, що як би не хотілося Трампу уникнути відповідальності певної за те, яким чином зараз європейська безпека буде далі піддаватися впливу від російської війни, йому це не вдасться. Хоча він намагається, він постійно каже, це Байдена війна, це не моя війна. Якби я був, тобто це Вже напрацьована комунікація, яка, на його думку, допомагає дистанціюватися від цієї проблеми, яку він не може вирішити. Йому набагато легше зараз на Близькому Сході там помирити Пакистан, Індію на якийсь час, ніж вирішити щось в контексті російської війни. І це означає, що він буде далі використовувати такі, як мінімум, комунікаційні меседжі і позиціонування, але в той же час не забуваємо, що є дійсно європейські лідери, які будуть щодня, або коли більша ескалація ще може бути, комунікувати з Трампом і казати: Дональде, ти не можеш нас залишити. Те, що вони, в принципі, і зараз роблять, тому що це впливає і на НАТО, і на нашу безпеку, і ми бачимо, як брутально себе поводить Росія, і давай щось все ж таки робити.
А ось ця призупинка з допомоги з патріотами, які дуже потрібні Україні, і це показували останні атаки з балістикою. І зараз є повідомлення вже про вибухи на Хмельниччині і про імовірні пуски з другого боку, з другого борту мігів. Є ще пуски, та будьте обережні, будь ласка. Ось ця призупинка, ну, ми розуміємо, що Трамп хоче гроші. На вашу думку, наскільки високі шанси, що це зараз спроба перевести ті ракети в комерційну площину? З тих, що були вже заплановані для України за Байдена, тепер статус поміняють і тепер їх виставлять, ну, фактично на продаж для нас.
Ну, я думаю, що це більше внутрішня кухня американців, тобто дійсно Трампа. Тут я не готовий прогнозувати, тому що не володію інформацією дійсно, скільки нам вдалося і ми встигли отримати цих ракет, скільки ще ні, за того попереднього рішення Байдена. Можливо, всі ми отримали, я не володію такою інформацією, але з іншого боку ми розуміємо вже дійсно цей підхід прагматичний, більш, я б сказав, егоцентричний Трампа, що він з усього хоче мати користь. Можливо, подекуди це не лише про гроші, а це про позиціонування, яке він намагається використати, що я інший зараз, ніж був Байден. Це перше. Друге питання, звісно, про що я зазначав, це інша також етапність війни, яка вже ми бачимо зараз наступає. Якщо порівнювати ще за період Байдена, все ж таки не такі масовані були, звісно, обстріли з боку Російської Федерації. І не один раз, і не два рази, але оця масованість, ескалація, технологічність, нова фаза російської війни, вона вже на порозі, скажімо так. І якщо проаналізувати попередні роки повномасштабного вторгнення, то якраз етапність та чи інша російської війни інколи швидше мотивувала наших західних партнерів до більш кардинальних швидких рішень щодо надання нам тієї чи іншої зброї в тих чи інших об'ємах і пришвидшувала ці дії. Без США європейським країнам буде важко. Вони не готові, на мою думку, зараз на себе брати весь тягар російської війни. Тому вони і намагаються Трампа хоч якось втримати, або принаймні, щоб ситуація не виходила з тих кордонів, з тих меж, з тієї масштабності, яка є на даний момент.
Зараз повітряні сили офіційно повідомляють про ще одну ракету. Зараз вона на Чернігівщині, але курс південно-західний. Зважайте, будь ласка, на це. За можливості, ну хоча б дві стіни, а краще кудись під землю, підвали, підземні переходи, в кого є метро, будь ласка, зробіть це. Якщо говорити про Європу, про реакцію Європи, тобто з 20 січня, ну вже скоро півроку, як минуло, а таке відчуття, що Європа досі перебуває в ілюзіях, що Трамп таки допоможе, що Сполучені Штати таки допоможуть. От Німеччина пропонує купувати ракети до Патріотів, Патріоти у Сполучених Штатів, але водночас Тауруси сама не дає. З чим це пов'язано?
Я думаю, що до там Таурусів і Петріотів дещо різний контекст. Він нам не завжди не
Ну, однозначно, там оборона, там наступ. Ну, але це про готовність.
навіть не в цьому. Просто в Німеччині це коаліція. Це Фрідріх Мерц, християнські демократи, це соціал-демократи, зараз як молодші партнери. І це також коаліційні переговори, які були до формування коаліції щодо того, надавати Тауруси чи ні. І коли в нас часто вже подавали цю інформацію як таку, яка відбулася, це рішення, і казали, що Мерц вже як кандидат, він буде надавати, потім вже як канцлер вже Мерц вирішив, що будуть Тауруси, я завжди намагався рекомендувати бути більш обережними в таких оцінках, тому що я трішки орієнтуюсь більше в внутрішньому контексті німецької політики, і це непросте рішення. Я не кажу там про технологічну складову тих самих Таурусів, яку німці хочуть все ж таки поки що приховати, так скажемо, від росіян, і думають дійсно в першу чергу про свою безпеку і про можливі ризики, якщо це буде, наприклад, зіткнення НАТО, там, Німеччини і Російської Федерації. І інше питання також, яке стосується етапності російської війни, коли також нам Абрамси не відразу давали, чи інше важке озброєння, і коли Олаф Шольц не був готовий ухвалювати одноосібне рішення, а координував ці рішення з адміністрацією Байдена тоді. Тому це досить складне питання. З Петріотом вже ситуація, на мою думку, мала бути простішою, тому що ми їх отримували вже тривалий час, і тут вже все налагоджено. Питання в тому, щоб дійсно адміністрація Трампа визначила це як дійсно одне з пріоритетних питань, тому що ми їх потребуємо. Ми потребуємо для захисту нашого неба від цих брутальних атак.
Ще одна ракета тим самим курсом на Старокостянтинів. Будьте, будь ласка, обережні. Польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський на тлі масованого обстрілу Києва звернувся до Дональда Трампа. Він наголосив, Путін насміхається з мирних зусиль Трампа. Послухаємо цитату.
Масований російський напад минулої ночі призвів до пожеж і значних пошкоджень, зокрема польського консульства в Києві. Президенте Трамп, Путін насміхається з ваших мирних зусиль. Будь ласка, відновіть постачання зенітних боєприпасів до України і запровадьте жорсткі нові санкції проти агресора. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Ну, заклики є, але чи буде реакція? В Сполучених Штатах зараз почнуться сезон відпусток. Що далі? Тут питання і по тих 500-відсоткових санкціях, які обіцяв Ліндсі Грем, і взагалі по якійсь реакції Трампа по тій же ж військовій допомозі. Ви що прогнозуєте?
Ліндсі Грем може багато чого обіцяти, дійсно, але питання в тому, що без рішення Трампа це навряд чи може бути реалізовано. Тобто я розумію логіку, чому з'явилася така законодавча ініціатива безпосередньо на фоні того, що були переговори з Путіним безпосередньо і ці телефонні навіть розмови. Це все також можна зібрати в один пазл, мовляв, якщо ви не йдете на якісь адекватні відповіді в Кремлі, то у нас є тут інструменти, які ми будемо застосовувати у випадку, якщо ситуація буде гіршою, скажімо так. Тому і з'явилася ця ініціатива. Я думаю, американці знову ж таки вважали, що це повпливає якось на Путіна, його оточення, і вони будуть більш адекватними. Але ми побачили, знову ж таки, що цієї адекватності, принаймні зараз, точно не спостерігається. Це перше. Друге питання – відпусток. Це правда, дійсно, і не лише в американців, в західних європейських країнах, да.
Ну, так само Європа зараз замре до вересня.
І росіяни це, на жаль, будуть використовувати також цей час. Вони використовують взагалі за таку забовтування, назвемо це так, Трампа, для того, щоб свої висхідні позиції безпосередньо на фронті підсилювати, можливо, на якісь майбутні, знову ж таки, консультації, комунікації чи переговори. Тобто в них зараз така тактика, зважаючи дійсно навіть на такі елементи, про які ви зазначили, що там літо, це менше фокусу на таких політичних всяких речах, навіть внутрішньополітичних, а більше відпочинок. А Трамп любить відпочивати, він відразу їде на свій гольф-клуб, і
Ну, та він на кожні вихідні літає туди.
там навряд чи можна до нього подекуди достукатися. От, власне, ну, звісно.
Ну, хіба в гольф пограти? Так, як це робив президент Фінляндії,
Це кожен свій підхід лідер знаходить, хтось йому, як пан Мерц, привозить сертифікат народження його там батька, да, хтось там в гольф грає, всі хочуть знайти свій підхід до Трампа, хоча Трампу це йому подобається ця вся історія, але не завжди він назустріч йде в таких всіх моментах.
але не завжди воно працює. Ну, але якщо говорити про ось цей процес, про те, що росіяни роблять вигляд, що вони перебувають в мирному переговорному процесі, але було два етапи в Стамбулі, про третій навіть не йдеться. От, на вашу думку, до вересня можуть повернутися до цієї теми про, скажімо так, як кажуть у нас, про людські очі, нібито є якась зустріч, де ні до чого не домовляються, очевидно, тільки оголошують про новий обмін. Ну, але вона принаймні відбувається, і десь в Сполучених Штатах президент Трамп вважає, що, ну, таки працює.
Він дійсно, він так вважає. Раніше він бачив більше склянку наполовину наповненою, тобто він казав, що є прогрес, і я його бачу в цих всіх консультаціях. А зараз, як ми бачили після його вже публічної заяви, як він це любить робити на своєму борту, в літаку десь, коли шум і там мало що чути, і журналісти його десь виловлюють, він публічно сказав про своє дійсно розчарування. Можливо, таким чином це також публічна комунікація Путіну, що ми і я не задоволений тим, як ми зараз же рухаємося в цьому плані. Але хто знає, можливо, Путін на це також розраховував. Тобто, можливо, вони на це якраз і розраховують для того, щоб американці дистанціювалися від контексту російської війни, і вони почали тиснути більше і на європейців, зокрема, російською війною. От, власне, я не виключаю також таку тактику з боку росіян.
Ну, а якщо таке станеться, Трамп дистанціюється, і справа війни в Європі – це справа Європи. Що тоді?
Тоді буде ще складніше, однозначно. Без американців, як я зазначив, європейські лідери країни не готові.
Але чому? Американці зараз не допомагають нам.
Ну, як мінімум, я думаю, що продовжується обмін розвідувальними даними. Це дуже важлива складова. Тобто ми також достеменно не знаємо, які формати, і не маємо знати там військової співпраці, зокрема. Тут же ж питання в тому, що американська зброя, вона навіть якщо є в наших європейських партнерів, я думаю, що точно потрібно комунікувати з американцями, коли її також передають. Тому тут багато таких і технічних моментів, які без американської сторони навряд чи можливо реалізувати. Я вже не кажу про саме відчуття більшої впевненості безпеки європейських навіть лідерів і країн, коли американці з ними і з нами, або тоді, коли вони виходять з цієї складної ситуації і більше спостерігають. Це набагато менше додає впевненості і політичної ваги рішенням, які приймаються на рівні європейських країн. Це також проблема, з якою, на жаль, можливо, нам доведеться також працювати і сприймати це як новий виклик.
Ну, мені бачиться проблема для Америки у тому, що її політика відбувається непослідовно. Тобто Джо Байден передає Україні якусь допомогу, за яку голосує Конгрес, тобто це не рішення однієї людини, але потім рішенням однієї людини цю допомогу призупиняють, повертають назад. І маса країн, які залежать від Америки, бачать оцю непослідовність. Тобто сподіватися на якісь гарантії безпеки не можна. І як це, а якщо ще Америка зараз нас покине, ну це якщо і вийде взагалі з перемовного процесу, ну це ж проблема для їх буде, для їх репутації першочергово. Чи, на вашу думку, зараз для них, для нинішньої адміністрації це абсолютно неважливо?
Я думаю, що це важливо. Я зазначив чому, тому що як мінімум європейські лідери будуть постійно телефонувати, казати: Дональде, у нас проблеми. Тобто ти хочеш дистанціюватися, можливо, ти там граєш гольф, але у нас проблеми. Тому це Дональду не дуже подобається, скажімо так. Да? Він хотів би займатися якраз тим, що приносить йому славу, політичну вагу, і там, де можна легко вирішити питання.
Плюси, плюси.
А тут складно. І може бути ще складніше. Тому, власне, вони дійсно можуть абстрагуватися. Це потрібно приймати. Я думаю, раніше нам менше потрібно було думати в такій позиції, що все буде так, як є, наприклад, в контексті адміністрації Джо Байдена, який обіцяв в Києві тут, що ми будемо з вами стільки, скільки буде потрібно. І тут ми бачимо, коли змінюється внутрішньополітичний контекст, а в демократіях це трапляється, і позиціонування Трампа і його адміністрації стає іншим. І ми маємо, хочемо цього чи ні, адаптуватись під ці нові реалії. Тому тут вже, як ви зазначили, сподіватися на якісь 100% гарантії від наших західних партнерів, я думаю, точно не варто. Але з іншого боку, у нас також немає альтернатив. Ми залежні у допомозі, особливо військовій, від наших західних партнерів.
У нас хвилина лишається, але хочу ще встигнути запитати, тому що ось ця призупинка допомоги викликала негативну реакцію багато де в Штатах. На перших шпальтах була ця інформація, писали і оглядачі, і редакційні статті про це вийшли. Наскільки Трамп вразливий до цієї публічної критики, тому що є багато інформації. Розвідувальна служба хоче робити йому звіти у вигляді «даруйте тік-ток відео» коротких на 20 секунд, щоб от не читати, а отак подивитися. Але кажуть, що деякі газети він таки читає. Що вам відомо, наскільки для нього критика може бути болючою і змінити його точку зору?
Я думаю, що не так для нього особисто, як для його команди. Вони дійсно аналізують, відслідковують, яким чином, як медіа подають той чи інший контекст, який існує. Тому, власне, якщо цього негативу буде дуже багато, і це буде дійсно негативно шкодити на його імідж, репутацію, то він змушений буде реагувати. То просто так абстрагуватися це можна, і він цю опцію за собою зберігає, але навряд чи йому це буде додавати в тих позиціях, які він на себе взяв, як глобальний лідер, який може вирішувати складні питання.
Ну, який хоче зробити Америку знову великою. А без зовнішньої політики це буде зробити дуже складно. Богдане, спасибі вам велике. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був в нашому ефірі.